Добрий день, шановні дев'ятикласники! Ми з вами продовжуємо розглядати тему лінійні нерівності з однією змінною та рівносильні нерівності. Сьогодні ми попрацюємо над деякими вправами, які ми не встигли розглянути на тому уроці. Тому записуємо до зошитів 17 жовтня, класна робота, і тема у нас залишається із попереднього уроку – лінійні нерівності з однією змінною. Нагадаю вам, що нерівності вигляду АХ більше від b, АХ більше або дорівнює від b, АХ менше від b, АХ менше або дорівнює від b, де х зміна а і b, деякі числа, її називають лінійними, такі нерівності називають лінійними нерівностями з однією змінною. Нерівності, що мають одні й ті самі розв'язки, називаються рівносильними. Нерівності, що не мають розв'язків, вони також є рівносильними. Дуже схоже поняття до означення самого рівняння. Також лінійні нерівності мають дуже схожі властивості із рівняннями. Перше, це якщо в будь-якій частині нерівності розкрити дужки або звести подібні доданки, то ми отримаємо нерівність рівносильну даній. Якщо ж в нерівності перенести доданок з однієї частини в іншу, змінивши його знак на протилежний, ми отримаємо нерівність рівносильну даній. Якщо обидві частини нерівності помножити або поділити на одне й те саме додатнє число, то ми отримаємо нерівність рівносильну даній. А якщо ми множимо на від'ємне число, змінивши при цьому знак нерівності на протилежний, ми також отримаємо нерівність рівносильну даній. Давайте ж з вами ці властивості будемо застосовувати при розв'язуванні задач. Номер 192. При яких значеннях х функція y дорівнює 2х мінус 3 набуває від'ємних значень. По-перше, що у нас такі, що це за від'ємні значення? Давайте з вами згадаємо. Якщо в мене є координатний промінь, то від'ємні значення від нуля у мене знаходяться, якщо в мене є 0, від'ємні значення знаходяться ліворуч від нуля. Тобто, коли х набуває від'ємних значень, функція 2х мінус 3 будуть мати значення, які менші від нуля. Розв'язувати лінійні нерівності ми учились на тому уроці. 2х менше, мінус 3 ми переносимо праворуч, менше від 3. І, відповідно, щоб позбутися коефіцієнту 2, ми ділимо ліву і праву частину нерівності на 2. Х менше від 3 других, ну або х менше від 1,5. Тепер той же ж самий координатний промінь. Наносимо значення Х 1,5, і ми беремо всі ті значення, які від'ємні. І х належить в мене від мінус нескінченності до 1,5. Тобто при таких значеннях у нас функція буде набувати від'ємних значень. Рухаємось далі. Знайти область визначення даної функції. Давайте розглянемо першу функцію. Y дорівнює корінь квадратний із х плюс 2. Що таке область визначення? По-перше, область визначення – це всі значення функції, за яких в мене дана функція має розв'язки. У мене є підкореневий вираз. Коли ми розглядали з вами властивості корня квадратного із числа а, ми говорили, що а повинно бути більшим або дорівнювати нулю. Значення під коренем у нас від'ємним бути ну ніяк не може. Тому ми записуємо, що х плюс 2 більше або дорівнює нулю. Х більше або дорівнює мінус 2. Наносимо на координатний промінь мінус 2 і наносимо значення, які більші у нас за число мінус 2. Тоді х належить у нас від мінус 2 включно до плюс нескінченності. Тобто ось такі значення у нас набуває функція. І це є область визначення даної функції. Якщо ми розглянемо другу функцію, y дорівнює 1 поділено на корінь квадратний з х мінус 3, наголошую, якщо ми брали в першій у нас включно було більше або дорівнює 0, то нагадую, що на 0 ділити ми не можемо. І в нас функція не може перетворюватись на 0. Тобто в мене буде одна із точок, яка перетворює на 0. Х не повинно дорівнювати числу 3, тому що 3 відняти 3 буде 0, а на 0 ми ділити не можемо. Давайте з вами х мінус 3 більше від 0. І розв'яжемо завдання. Х більше від 3. Як ми нанесемо ці значення функції? 3. Дивіться, і значення, область визначення, функція буде набувати всіх значень, які більші від 3, але не саме число 3.
Ідемо далі. Знайти всі натуральні розв'язки даної нерівності. Давайте з вами запишемо першу нерівність. Наголошую те, що нерівності розв'язуються фактично дуже близько до властивості рівнянь. Тільки рівняння мають корінь, а нерівності мають множину розв'язків. Щоб розв'язати дане рівняння, нам треба нерівність, нам треба відкрити дужки х до квадрату плюс 2х, перемножаємо х на х і на число 2, відняти х у квадраті більше від 4х і мінус 7. Дивіться, х у квадраті і мінус х у квадраті, вони взаємознищуються. 2х залишається в лівій стороні, а 4х ми перенесемо. І ставимо знак нерівності більше від мінус 7, мінус 2х більше від мінус 7. Тепер мені треба позбутися цього коефіцієнту, коефіцієнту мінус 2. Я ліву і праву частину нерівності поділю на мінус 2. Якщо ми ділимо на від'ємне число, то нерівність міняє, знак нерівності змінюється на протилежний. Х менше, дивіться, мінус 7 поділити на 2, це у нас буде 3,5. Тоді нам треба знайти всі натуральні розв'язки даної нерівності. Якщо ми подивимось на координатний промінь, число 3,5. Дивіться, натуральні числа будуть ті, які до нуля. Це у нас число 3, число 2, число 1, а далі у нас іде 0. 0 не є натуральним числом. Тому наша відповідь – це 1, 2 і 3. Далі друга нерівність. Х додати 5, закриваємо дужку, х відняти 5, менше або дорівнює х у квадраті мінус 5х. Зверніть увагу на добуток двох спряжених дужок х плюс 5, х мінус 5. Ми можемо відкрити дужки за різницею квадратів. Квадрат першого числа мінус квадрат другого числа. Це те саме, що в нас різниця квадратів. А в квадраті мінус b в квадраті – це а мінус b на а плюс b. І менше або дорівнює х у квадраті мінус 5х. Далі все так, як властивості рівнянь, переносимо невідомі ліворуч, відомі праворуч.
Менше або дорівнює 25. Х у квадраті мінус х у квадраті взаємознищується, залишається 5х менше або дорівнює 25. Тепер нам треба позбутись коефіцієнту 5. Ми ділимо на число 5. Х менше або дорівнює 5. Нам треба знайти усі натуральні розв'язки, натуральні числа, які є розв'язками даної нерівності. Так само наносимо. У мене є число 5, і зверніть увагу, 5 число включно. Дивимось, які натуральні числа знаходяться від 5 і до 0. 4, 3, 2, 1. Тому відповідь буде це 1, 2, 3, 4 і 5 включно. Рухаємось далі. Знайти множину розв'язків даної нерівності. Перше, 2 в дужках 3х плюс 1 відняти 3х більше від 3х. Так само, щоб розв'язати дану нерівність, мені достатньо відкрити дужки. 2 множимо на 3х – 6х, 2 на 1 – 2, мінус 3х більше від 3х. Тепер невідомі ми переносимо всі ліворуч. 6х мінус 3х і мінус 3х. Більше, а 2 я переносю праворуч. Більше від мінус 2. 6х мінус 3х, це буде у мене 3х. І 3х у мене буде 0. Дивіться, ну, але 0х ми не можемо записати. Давайте, але для того, щоб просто зробити висновок. Дивіться, ми знаємо, що на 0 ділити не можна. Тому ми кажемо, що розв'язків у нас немає, або розв'язком у нас буде будь-яке число. Тому ми можемо записати, що розв'язком може бути будь-яке число. Або розв'язків немає. Не мають розв'язків. Так можна записати. Або їх розв'язком у нас є будь-яке число.
Ми розглядали такі нерівності виду 0х більше від b, 0х менше від b, 0х більше або дорівнює. Тобто це нерівності такого вигляду. Або дивіться, як можна записати, що у нас х буде належати від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тобто ось такий, мабуть, найелементарніший розв'язок. І давайте з вами розв'яжемо другу нерівність із цього номеру. Х додати х плюс 2, х других, більше або дорівнює 3х других і додати 2. Дивіться, що ми робимо. По-перше, у мене є 2 натуральний знаменник. Тому я саме перше його позбудуся. Я домножу ліву і праву частину нерівності на число 2. Х на 2 – 2х, х других на 2 – це просто буде в мене х. 3х других помножити на 2 – це буде просто 3х і плюс 4. 2х додати 3х, додати х буде у мене 3х. І переносимо сюди ж 3х я переносю у ліву сторону. Більше або дорівнює 4. 3х відняти 3х буде 0х більше від 4. Знову ж таки, дивіться, ми отримали нерівність такого вигляду 0х більше або дорівнює 4. Тоді ми записуємо, що х належить проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тобто ми робимо такий висновок, що дані нерівності не мають розв'язків або їх розв'язком є будь-яке число. Домашнє завдання вам буде опрацювати параграф 6 і виконати номер 188, 193, 195 і 207. Я дякую вам за увагу і чекаю на ваші домашні роботи. На все добре!